Суд оштрафував співробітника Т Ц К, який силоміць затягнув чоловіка у авто. Суд призначив працівнику Т Ц К покарання у вигляді штрафу сімнадцять тисяч гривень. Суд визнав винним начальника мобілізаційного відділення Т Ц К та С П у перевищенні військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Постанова суду наприкінці публікації, відповідно до якої визнано винним працівника Т Ц К. І так, суть самої справи. Фабула. Отримавши повідомлення від Держприкордонслужби про незаконний перетин кордону військовозобов'язаним чоловікам, працівник Т Ц К разом з колегою виїхав на місце затримання. У зазначеному населеному пункті поруч з автобусною зупинкою вони попросили чоловіка пройти з ним для уточнення військово-облікових даних. Чоловік відмовився сідати до автівки і намагався втікти. Після цього працівники Т Ц К повалили чоловіка на землю і повели до службового автомобіля. У суді працівник Т Ц К пояснив, що від працівників Державної прикордонної служби надійшло повідомлення, що виявлена особа, яка намагається незаконно перетнути державний кордон України. Після отримання повідомлення він з колегою здійснили виїзд на місце виклику та побачили громадянина України, військовозобов'язаного, якому пред'явили свої документи, після чого чоловік почав себе вести агресивно та відмовився надавати документи. Надалі чоловік, чоловіка запросили до Т Ц К для уточнення військово-облікових даних, на що останній відмовився та намагався здійснити втечу. Після повідомлення чоловіку про порушення правил військового обліку та спроби втечі через кордон, чоловік почав застосовувати нецензурну лайку та вийняв із кишені перцевий балончик, який направив в сторону працівників Т Ц К та застосував його. Надалі чоловік відмовився сідати до машини працівників Т Ц К та намагався втікти. Працівники Т Ц К повалили його на землю та повели до військового автомобіля. Але це потрібно було робити працівнику поліції, здійснювати адміністративне затримання. Суд, дослідивши всі матеріали справи, зокрема відеозапис, на якому зафіксовано, як троє осіб у військовій формі повалили чоловіка обличчям до землі, і той в їх супроводі попрямував до автомобіля. Суд визнав начальника мобілізаційного відділення Т Ц К винним у перевищенні військової службової особи влади чи службових повноважень і призначив йому покарання у вигляді сімнадцяти тисяч гривень штрафу.
Давайте розберемо, яким чином потрапив відеозапис. Відеозапис був без аудіо, тобто сторонні особи знімали факт затримання працівниками Т Ц К чоловіка, і це став єдиним важливим доказом у справі, відповідно до якої працівник Т Ц К за перевищення було притягнуто до відповідальності. Але, як правило, відеофіксація не здійснюється, сторонні люди не, не завжди знімають на відео процес незаконного затримання при перевищенні, а вже ж, і тому у суді дуже важко довести провину працівників Т Ц К. Як каже уповноважений по правам людини, дуже мало е, таких випадків, де саме працівники Т Ц К порушують норму закону у зв'язку з тим, що відсутні, по-перше, свідки, відсутні відеозаписи вчинення неправомірних дій, тому доказати свою невинуватість та перевищення з боку працівників Т Ц К дуже і дуже складно. Також треба зазначити, що такі затримання повинні здійснювати працівники поліції відповідно до наданих їм повноважень. А у зв'язку з тим, що працівники Т Ц К вчиняють такі затримання, це навіть може бути кримінальна відповідальність відповідно до Кримінального кодексу України. Що ви думаєте з цього питання? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога щодо оскарження, наголошуємо, незаконних дій Т Ц К, пишіть у особисті повідомлення, Адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо подобається відео, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо вам цікаво, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.